Вони називають свої системи радіоелектронної боротьби найкращими у світі.
Росія має одні з найсильніших у світі системи РЕБ.
Россия обладает одними из самых сильных в мире системами РЭБ.
Російські окупанти залякують НАТО, що всі авіаційні, космічні, радіолокаційні й інші комплекси Альянсу будуть виведені з ладу.
Будут разом выведены из строя средствами радиоэлектронной борьбы России.
Радіоелектронні системи ворога активно працюють на фронті, і через їхню дію українські дрони часто не долітають до цілей.
Обнаружен канал управления беспилотным летательным аппаратом.
Виявлено канал керування безпілотним літальним апаратом.
При обнаружении включаем подавление.
При виявленні вмикаємо придушення.
Та чи справді російська РЕБ така потужна, як її малюють, і чи можна її вивести з ладу?
Російський РЕБ насправді переоцінений, і за рахунок великої кількості вироблених іми засобів вони щось можуть створювати якісь перепони. Але ж знов-таки це перепони стосуються виключно тому напрямку, який активно розвивався в інших країнах, тобто в країнах НАТО.
Ці ексклюзивні кадри з даними про ворожі системи РЕБ нам показали представники російського добровольчого корпусу. Військові, які з серпня двадцять другого року борються з режимом Путіна, розсекретили параметри систем і отримали доступ до важливої інформації.
Работа велась порядка восьми месяцев.
Робота велася близько восьми місяців. Це було дуже складно.
Это было очень сложно,
Ми не просто задіяли велику кількість людей, але результат насправді навіть перевершив наші очікування.
но результат на самом деле даже нас
Корабельна станція «Анчар-К», російський комплекс радіоелектронної боротьби «Террада два С», берегова станція «Озон». Це відносно нові, як вихваляються кремлівські посіпаки, потужні системи РЕБ, що призначені для виведення з ладу супутників, придушення навігації та зв'язку. Втім, насправді вони вразливі, запевняють у ер де ка.
Озон – это система, работающая по так называемому за горизонту.
Озон – це система, що працює за так званим загоризонтом.
Там очень много технические аспекты, связанных просто с обычной элементарной физикой.
Там дуже багато технічних аспектів, пов'язаних просто зі звичайною елементарною фізикою. Ця система дозволяє вплив на об'єкти за горизонтом, нижче лінії горизонту, за допомогою певного інструментарію.
Эта система позволяет определенный инструментарий, но система крайне сырая, она абсолютно не выдерживает температуры, и если уровень влажности больше шестидесяти восьми процентов, то все, она перестает работать.
Але система вкрай сира, абсолютно не витримує температур. І якщо рівень вологості сягає понад шістдесят вісім відсотків, то все, вона перестає працювати.
А так система.
У ер де ка пояснюють, будь-яка РЕБ-система – це не залізо, це режими, частоти, тепловідведення, алгоритми. Дізнавшись параметри радіоелектронних комплексів, можна вводити ворога в оману, сліпити його, а орел без зору втрачає силу.
Нам удалось понять архитектуру.
Нам вдалося зрозуміти всю архітектуру.
Это все институты, цепочка институтов, вектор непосредственно научной разработки, какие планы закладываются, где это тестируется, что для этого нужно, экономика, ну, то есть полностью полностью вся система.
Це все інститути, вектори безпосередньо наукової розробки. Як це застосовують, які плани закладають, де це тестують, що для цього потрібно, економіка, повністю вся система.
Знають і про маршрути, за якими окупанти переміщують свої потужні системи РЕБ. І це однозначно б'є по безпеці ер еф, адже українські дрони та ракети зможуть уникати радіоелектронних пасток і ефективніше знищувати цілі у ворожому тилу.
Безусловно, будет намного легче. В любом случае, когда мы понимаем, что делает враг и как он это делает, то мы можем заблаговременно какие-то средства противодействия по перехвату каких-то определенных там сигналов, по перехвату трафика, мы понимаем, что здесь стоит именно данная установка.
Безумовно, буде набагато легше. У будь-якому випадку, коли ми розуміємо, що робить ворог і як він це робить, ми можемо завчасно якісь засоби протидії підготувати. З перехоплення якихось певних сигналів, з перехоплення трафіку, ми розуміємо, що тут стоїть саме ця установка.
Олександр розповідає, здійснити операцію з розсекречення даних російських РЕБ вдалося завдяки так званій кротофермі, а саме людям, які здебільшого працювали за гроші.
Соответственно, мы знаем, что показатели, понимаем, на самом деле есть люди, которые какие-то небольшие выполняют функции внутри большой операции.
Насправді є люди, які якісь незначні виконують функції всередині великої операції. Це люди, які працюють у Міністерстві оборони Російської Федерації, люди, які працюють десь у частинах, люди, які працюють на полігонах, у тому числі люди, які працюють у наукових дослідницьких інститутах, які займаються розробками.
Это люди, работающие в Министерстве обороны Российской Федерации, люди, работающие где-то в частях, люди, работающие на полигонах, в том числе люди, работающие в научных и исследовательских институтах, которые занимаются разработками. За деньги делается практически все, скажем так.
За гроші робиться майже все, скажімо так.
У Р Д К знають і прізвища тих, хто впроваджував свої формули у системи РЕБ.
Обо всех этих людях мы знаем.
Про всіх цих людей ми знаємо – прізвища, імена, паспортні дані, де вони працюють.
Фамилии, имена, паспортные данные, где они работают.
Всі ці люди в будь-якому випадку в цьому винні.
Они виноваты в обстрелах, они виноваты, э, они напрямую имеют отношение к войне.
Вони винні в обстрілах, вони безпосередньо причетні до війни, і всі ці люди повинні понести покарання.
Все эти люди, естественно, должны понести соответствующее наказание.
Очевидно, що у багатьох наших глядачів виникне запитання, а навіщо про все розповідати?
Просто того операции
Ворог зможе використати цю інформацію, удосконалити свою систему РЕБ. Утім, в Р Д К запевняють, це не софт на флешці і не автомат у магазині. На це потрібні роки, люди і мільярди доларів.
информация уже есть, и для того, чтобы перестроить логику и структуру архитектуры самой системы,
Інформація вже є, і для того, щоб перебудувати логіку та структуру архітектури самої системи. Росія вже не зможе закрити десятки наукових інститутів, поміняти штат, який налічує десятки, а можливо сотні тисяч людей.
Россия уже не сможет закрыть десятки научных институтов, поменять штат, который насчитывает десятки, может быть, сотни тысяч людей.
Вони вже не зможуть надолужити в умовах сучасної війни, коли все дуже динамічно розвивається.
Современной войны, когда все очень-очень динамично развивается. То есть те средства, которые на фронте применялись, ну, давайте так скажем, три-четыре месяца назад, они на сегодня могут быть вообще абсолютно
Тобто засоби, які на фронті застосовували три-чотири місяці тому, вони на сьогодні вже можуть бути зовсім неефективними.
У Р Д К кажуть, Росії варто замислитися про власну безпеку, тим більше, що такі операції всередині країни-агресорки триватимуть і надалі.
Действительно, российские системы РЭБ используют китайские спутники без одобрения. Мы будем стараться делать э, чаще, качественнее и больше.
Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.